Слава Ісусу Христу! Найперше, Юрій Луценко – це надзвичайно сильна особистість. Біля себе він створює ауру. Людина, яка, ну, у свій час, напевно, що не отримала загартування релігійного, але людина, роблячи добрі діла, вона має цей Божий дух. Він є страшний для цієї страшної тоталітарної системи, яка не має нічого святого. Навіть ну, найстрашніші деспотичні системи дозволяли до ув'язненого, до затриманого доступ священника. Бандера, російські царевбивці, вони мали можливість сповідатися. Слідчий ГПУ Войченко, на декілька разів моє письмове звернення, відмовив у клопотанні Юрія Віталійовича і в моєму клопотанні зустрітися з незаконно затриманим. Фактично, я думаю, що ця епопея, вона закінчиться рано чи пізно, тому що фактично головний суддя, яким являється Віктор Федорович, тому що фактично, ну, ми знаємо, кажуть, наш парламент фактично, кажуть, це є ну, щось таке ручне, кажуть, таке дуже таке бридке, незграбне, яке коригується цим, кажуть, таким безглуздим, кажуть, такою людиною, кажуть, то гріх осуджувати, яким є Чечетов. От, і фактично, я думаю, що народ терпить, народ дуже терплячий. Лев Бронштейн, або він мав псевдо Троцький, він сказав, що українська нація здатна об'єднатися тоді, коли викопають великий рів і поставлять станковий кулемет. Напевно, що рів вже викопаний, тому що харківські угоди, значить, ситуація в Криму і так далі. Бачимо, каже, що ці комуністичні, ну, псевдокомуністи, які насправді є, так би мовити, прихвостнями олігархів, тому що який може бути комуніст Симоненко, коли він фактично, кажуть, ну, є один з найбагатших людей України, фактично. Це. От. І я думаю, що народ терпіти не буде. Мені здається так, я фактично далекий від політики, значить, люди є тут присутні на цьому суду, псевдосудовому процесі. Ну, фактично, десь той час підходить, коли це, що не могли зробити перший президент, другий президент, третій президент, то четвертий президент тепер він зумів, напевно, об'єднати Схід і Захід у ненависті проти олігархічно-бандитської кланової системи, яка панує в Україні, коли вбивають найкращих, судять невинних, а посівальники і злодюги торжествують. Коли фактично немає ні української армії, ні української міліції, яка є бандою озброєних злочинців, які охороняють мир і спокій злочинців при владі. От. Я думаю, що народ мудрий. І фактично, власне каже, що сказав Лев Бронштейн, Лев Троцький, що українці, дивлячись на це, вони об'єднаються. От. І я думаю, що це, що казав відповідь на Шевченко. Ми візьмемо навіть цей такий дуже-дуже делікатний, мирний український справжній комуніст, яким є Олійник Борис. Він сказав: а якщо захоче стати народом, а не слугою у Крамарука, доведеться у ярі холоднім кликати на круг Залізняка. Не знаю, хто такий Залізняк був і що воно було. Якщо ставленик братви Азаров закликає українців купляти лопати, от, а українці якісь несвідомі, вони вила закуповують вила. Це вже серпи. Я думаю, що це вже небезпечно. І фактично ця вся ситуація, вона може вийти з-під контролю. Не дай Бог, щоб це було.
Скажіть, будь ласка, чи доводилось вам взагалі спілкуватися з паном Юрієм Луценко і який у нього зараз, в якому він стані перебуває?
Ну і сьогодні спілкувався, минулий процесі спілкувався, я спілкувався з ним, коли він був міністром внутрішніх справ, я не спілкувався, а під час тих революційних подій 2004 року я постійно, довший час спілкувався з ним. Зараз я бачу, що він певний час, під час того голодування, він десь, фізичні сили зменшилися, і це робило удар по духовним, каже, сила. Каже. Він надзвичайно сильний, він як пружина, каже, яка виштовхує, значить, каже. І я думаю, що це людина один з найсильніших людей, таких, значить, і інтелект сильний, каже. Я думаю, що його інтелект, його героїзм ще послужить для України і для всіх вас, дорогі українці. Мені дуже приємно, що так багато небайдужих людей, які так люблять Україну, які так люблять українців. Я хочу, щоб Україна була багатою, сильною, процвітаючою, де були щасливими всі українці, а не тільки злочинці, посівальники і бандити. А так воно зараз є.
Представтесь, будь ласка.
Спасибо, Господи, щиро дякуємо.
Дякую.
Спасибо, Господи.
Священник Михайло Нескус, Львівська область, місто Червоноград.
Дуже дякую вам, дуже дякую.
Якби всі так пішли, так казали, бо то було б добре. А якщо дай Боже вам здоров'я.
Спасибо за надежду. Ще таке запитання. Люди добрі, як це можна, щоб українська церква була роз'єднана, якщо зараз построїли цю нову церкву і московський патріархат хоче її забрати? Як це можна?
А вчора що було? Ви бачили на этом
Оце я і говорю.
Це ж я Так, я про цю церкву і говорю.
На татарці.
Значить, засвідчує опитування, що людей, які ототожнюють себе з російською церквою, є значно менше. Це, що вони мають кількість храмів, це одно, а кількість людей, відданих українській церкві, українській ідеї, є більше. Слава Україні!
Героям слава!